Любителів автомобілів марки Bentley збентежить новина про презентацію моделі Continental GT Speed в Києві. Найшвидша модель в історії Bentley розганяється до максимальних 330 км на годину завдяки 48-клапанному 625-сильному турбодвигуну W12 з моментом у 800 Нм. Першу з трьох сотень він пролітає через 4,2 секунди. Невід'ємними складовими такої динаміки є система повного приводу та восьмиступенева автоматична коробка передач німецької фірми ZF з можливістю вибору передач під кермовими пелюстками. Все це авжеж не побачиш в автосалоні. Це слід випробувати на треку, а кожного дня слід отримувати задоволення від нового дизайну Continental GT Speed, який включає агресивнішу передню частину та більші вихлопні труби. Всередині практично все вкрите шкірою, і хоча ззаду місця порівняно небагато, чотири пасажири спокійно розташуються в салоні. На випадок пригоди на дорозі, а вірогідність такого випадку висока, в багажнику лежить аварійно-рятувальний комплект та опціональна докатка. В обмін на все це просять 2 мільйони 587 тисяч гривень. Велика, але традиційна ціна на автомобілі такого рівня.